Щодо помідорів, що я хотіла показати, які, які я собі зробила висновки щодо ґрунту. Зараз я покажу. Ось це тут помідори, які сіялись у, на розсаду у ґрунт, ґрунтосуміш, але тридцять відсотків ґрунтосуміші купованої і сімдесят-шістдесят відсотків десь так городньої землі. І висаджені вони, попікірувала їх отакими манюсінькими, такі масенькі-масенькі були. Єлі-єлі справжній листочок виглядав. Ну, майже вже він був в ґрунт. Ті, там теж ґрунт і підсипані вони ґрунтом. Майже вони одинакові. А ось сіялись, пікірувались одинаково. Це в мене помідорчики Забава, які я зробила дурницю. Такий дурний експеримент, ні одного нормаль-, нормальний ґрунт я не посадила. Вони і так зійшли погано, і тому я, ну, я надію, щось відійде. Вони були сіяні в нормальний ґрунт, але пікіровані вони були. Отак, такий був чорний майже торф. І от вони сиділи, вони майже не розвивались, десь тиждень тому. Вони заболіли, я їх висадила вже в городній ґрунт, ось так у тепличку, і вони трішечки почали відходити. Я, я не знаю, що тут виживе з цих усіх. Їх зійшло дуже мало. Один ось тільки більш-менш нормальний. Ну, я надію, що щось з тих ще відійде. Так що, знаєте, як кажуть, де родився, там пригодився. Так і тут. Найкраще це свій ґрунт городній. Да, можна розбавляти якимись трошки ґрунтами, але що в своєму ґрунті вирощена розсада, вона адаптується до цього ґрунту. І ось які це вже я тільки що поляла, вони так трошки полягали, бо зараз буду висаджувати. Не зрівняється ніякий купований ґрунт. Да, його можна підмішувати, полегшувати, але для того, щоб полегшувати ґрунт, можна підмішати якийсь свій перегній. Ну да, якщо ви не в селі, якщо десь у вас немає купити перегною десь, да, можна купити купований, але дивитись, щоб він був пушистий, м'який такий ґрунт, щоб не отой такий чорний, як торф. Він дуже, я так думаю, що він дуже кислий, але він не підходить. Я в прошлому році дуже багато перевела розсади отим таким ґрунтом. Тому цього року я вже знала, що я роблю, і я мішала багато домашнього ґрунту, городньої землі. І я дуже задоволена результатом. Ну, якщо комусь це пригодиться, щоб отак поставте собі на замітку.
Вітерець зривається який. Тому що в цьому році я читала у Фейсбуці, багато постів виставляли і коментарі дивилася, що розсада, ось, ось така розсада, ось так вона сидить, вона сходить вроді, і вона буде сидіти, швидко ґрунт пересухає, він якийсь такий, як кам'яний робиться, твердий, і починає хворіти, і не розвивається розсада. А якби вона була змішана із городньою землею, чи там, ну, щоб такий адаптований ґрунт, який ви будете садити, розсада почувається ідеально. Так що ось ловіть такий лайфхак.